Творча зустріч учнів Новгород-Сіверської загальноосвітньої школи номер 2 з чернігівською письменницею дитячих казок Тетяною Пакалюк відбулась в міській бібліотеці наприкінці минулого тижня. На початку заходу Тетяна Іванівна поділилася з присутніми історією свого життя, про те, як стала писати такі великі віршовані твори, що її до цього спонукало та взагалі про весь свій творчий шлях. Діти уважно, з зацікавленістю слухали розповідь письменниці, а особливо тоді, коли пані Тетяна почала зачитувати уривки зі своїх книжок.
Розхвильований Іванко нині як ніколи вирушає цього ранку до нової школи. «Сину, ти не переймайся, – учить хлопця тато. В школі впевнено тримайся, але не пихато. Познайомся з усіма, будь привітним, щирим. Для страхів причин нема. Ми у тебе вірим. І здмухни цю кислу міну. Усміх допоможе. Ти коли смієшся, сину, геть на сонце схожий», – мудро додала матуся і хвацько підморгнула. Хлопчик ясно усміхнувся, і страхи минули.
Тетяна Іванівна більше години цитувала дітям свої книжки, які були не просто цікаві і гарно ілюстровані, а й повчальні, з життєвими прикладами, що оточують учнів щодня у школі. Це дуже сподобалось слухачам і спонукало до повного прочитання книжок цієї авторки.
Я з захопленням слухала її розповіді і хотіла б прочитати деякі з її книжок, бо вона дуже цікаво розповідала про них і хотілося б прочитати ці книжки.
Мене саме зацікавила книжка «Як їжаки прямували вздовж ріки». Я прочитаю її обов'язково.
Я хочу взяти її книжки. Я люблю читати. Я прочитав товсту книгу. Ну, читав цю товсту книгу по 12 сторінок в день.
Окрім дітей, серед присутніх були і зацікавлені дорослі, які подякували авторці більше 30 дитячих книжок за чудову зустріч, за її вагомий внесок як у виховання підростаючого покоління, так і у розвиток української літератури. По закінченню теплої розмови гості мали змогу придбати собі книжки за досить низькими цінами та ще й з автографом.